Всім привіт! З вами я, FAL, і сьогодні я знову не один, а з Денисом, і ми будемо грати Counter-Strike, напарники або другий пілот, називайте як хочете.
Уже починаємо.
Ага. Діонісімо. Будемо грати на карті Інферно, бо так захотів Денис. А я взагалі цю карту не знаю. Я нубік Counter-Strike, тому я багато що не знаю. Ох. Так, напомню, що? Так, бот мисливець — це мій бот, все понятно, ну.
Мисливець.
Опа, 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 опа! З глока, з глока.
Блін. Блін. Та який то глок? А, о.
Обычный глок. Ну, я промазав від револьвера, но нічого. Я зараз тебе з глока вивезу.
Йо. Я попав?
Просто. У. А що? А як так? А як воно називається?
Нет.
Просто. Та я тебе вивожу, я і 30 годин не грав. З Зевсом хотів. Ну ти майже попав. А що це за П2000 з одної пулі мене зносить? Оп-оп, отак от.
Ну, глок теж зносить, якщо попадає.
А я хоч попав?
Нет.
Та ну як так? То ти читер. А ми ще й на розмінці, то ти мене можеш снайпить. Ну, я ж три рази попав, ну як так можна? Та що? Та не, хватить. О.
Ти просів! Ти просів, за цього я тебе не снайпну.
102 патрони.
Ай, не захотів виходити.
Все, розминка закінчила, починається перша половина. Тут їх буде дві. Я сам, Нікіта, да.
Сам одиночка. Одиночка. Мать-одиночка оставила пятерых детей в своем жителе. Every day, every.
Every day I'm shuffling. Every day I'm shuffling.
Ну, це розмінка. Це перший раунд, це розмінка.
Ну це. А як? А ти хоч стріляв вообще? <laughs>
Да?
А, ти просто ні разу.
А знаєш, на що я копив? Знаєш, на що я копив?
Білети.
Нет. Так я в першому раунді міг би купити білети. На інше, намного інше.
Ой.
Давай, ти зможеш, давай.
Мені здається, я не поняв, але я, може, щось я й поняв. А, ні, я все-таки поняв.
Оп.
<laughs> А ти...
Кинуть моліка, щоб. Ой, цей, не моліка, а. Ой, я забув. <laughs>
Все, я взяв твою снайперку.
Я разозлився, все, я разозлився.
З білетами.
Не, ще лучше.
Ай. Це було страшно. <laughs> Ну, я ж казав, що білети.
І ще й снайперку забрав назад.
Так, стоп, два.
Так, я йду на іншу сторону, отвечаю.
От прям зуб даєш.
Угу. Два.
<laughs>
<laughs> Два мудрости.
Це то да.
Это джекпот? Де ти?
Десь. А я з ножом виходжу, ти зі снайперкою. Клас.
Бо надо прыгать, прыгать.
Тут же ти.
Ладно, меняю сторону.
Все, помінявши сторону, ти поміняєш себе. От тільки не в нашому випадку. Що? Ти точно її поміняв?
Отвечаю, он стреляю прям.
Ну я ж то без звуків граю, я про игрок.
Он я кинув. Понятно.
А! Та як? Я в тебе стільки пуль пустив, а тобі нічого, живе он.
Бо воно чуть-чуть вище стріляє потім.
40.
Зайди в настройки, тоді игра, прицел, і тоді следовать за отдачей. Включи.
Игра перед снайперський прицел.
Ні, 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 ні.
Ну, у мене нема такого просто.
Прицел, прошлый, прошлый, прошлый.
Біля радара.
Де?
Біля радара.
Там перехрестя.
Ну, перехрестя, да. І тоді, бачиш, там слідувати за отдачей. Третє.
Да, все, я поставив так.
А тепер постріляй безконечно. Бачиш, тепер воно йде за твоєю отдачею.
І ще проду. Ага. На. Просто одна пуля в ноль. 100 ти урона наніс 100 урона за дві пулі. Все, зараз отак от буде тепер. І оце. По приколу.
Я на тій самій стороні завжди, якщо що. Я стріляю прям в стінку.
А, я бачу.
Я кину гранату. Ой.
<laughs> Я хоч попав?
Да?
Ага. <laughs> Що ти там отримав? <laughs> Є! На ножа забрав!
У мене появилось. Ви щось говорить, я не міг нажати чогось. Ладно, це був халявний раунд тобі.
Ага.
Міняю сторону, міняю сторону.
Що я міняю сторону. Ай! Флешка на Б. А, не, на А все-таки. А, за ВП! Ай, хватило грошей.
Мені давно хватало. Я хотів на останній раз просто чисто. По изящному.
Все, друга половина. Я тепер нормальний чувачок, а ти поганець.
Угу. Ну да. Ну да.
Я отак от закупився.
Ну чого?
Тобі є.
Чого в нас Глок в самому начале игры продає, дають халявно? Ой, я задумався чуть-чуть.
А що? <laughs> Задумався, ти берети взяв.
Забрали білети. Дивись, якщо нам Глок дають в начале игры, так чого, коли ми його міняємо, він коштує 200 доларів? А спочатку. Ну,
Це називається бізнес. А я взагалі не поняв, що я в тебе попав. Чи ні.
у мене всі гранати. Давай я в цьому раунді, оцей, в цій половині, вообще не юзатиму ніяку пушку, крім білетів.
Типу, прям взагалі?
Да, без снайперок.
Ну, окей.
Є, з револьвера тебе. А знаєш що, це тобі наказання, я тут забрав білети. У мене 7 тисяч баксів. Я даже нічого не купляю. Тебе вбивств більше. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ай! Та куда? <laughs>
Спасибо за бомбочку.
Так я її в тебе взагалі забрав.
Бомбочку. А я собі одобрав.
Молодець. Так, от зараз буде супер про ігрок. Якщо ти щось кинеш, я отойду. А оце я не очікував, ну нічого, я підійду ближче. <laughs> А, і білетами зняв мені. Ладно, ну може колись в мене і буде камера, і хтось все-таки побачить мої емоції.
Не надо.
<laughs> Так а що, танцюю. Це типу як летсплейщики. Я буду <laughs> з камерою, а то постійно даже ніхто не знає, як я виглядаю. Та як ти в кілометри тут кинув? Та я в тебе стільки пуль пустив, чого ти живий?
2 хп, 2 хп, 2 хп.
Та ну, 40% голови в тебе 77.
77, ого. Ще один раунд.
А, давай ще один раунд. І якщо що, це вже друга спроба записати це відео, тому що у мене стали казуси з звуком.
Скибіді доп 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 єп.
І мені купили новий мікрофон.
Це жорстке було цей. Жорстке замедление времени було.
<laughs> Але я те відео оставлю просто по приколу, бо це пам'ять.
Це слишком епічно.
Та я. А чого в мене вже 70 хп? А чого в мене вже 0? <laughs> Я тебе хоч.
Потому що. То.
О! Ой, що це таке? Як його закрити?
А ти броніка купляєш? Встигаєш.
Ні, я не встигаю нічого купляти. Зараз, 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 зараз. Ти в іншу сторону пішов? Нікого нема там. А, ну за ВП, ну да, ну да.
Прямо в сердечко.
А, прямо в сердечко йому.
Не
А я промазав! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Дай под. Та я ж стрільну. Я зараз.
Ова! Ова!
Ні, а ти два ВП теж взяв?
Ну, так я його давно вже взяв. Я в тебе стріляв в нього. З нього. Да, ну. Оп, оп, оп. Та ти з кілометра не лока мене снайпнув.
Так правою кнопкою миші можна. Права кнопка миші зносить. Хедшот.
Оба.
Хедшот.
Оу, диви, я в польоті.
Дмитрий!
Я в польоті просто тебе в голову. Мене таке в перший раз.
Це ніби мене хтось толкає, але це толкає моя шизофренія.
Так. Ну ти, звісно, філософ.
І скоро на моєму каналі буде відео теж.
Це неправда, я його в підвалі тримаю, у нього нічого не буде. Ну, саме тому в нього <laughs> нічого не буде. А де моя пушка, де?
Угу.
О.
Будуть відео, будуть.
Нет.
Все буде.
Школа, чувак, тебе дистанційка завтра, як післязавтра, як і у мене.
Буде.
Ну.
Даже не знаю чого. Може, ми учимось в одній школі?
А це неправда, це він учиться в школі, яка є в Білорусі.
На вулиці Пушкіна, дом Колотушника.
Да, а я в тій самій школі, просто вона з іншої сторони.
Це я.
Йо-моє, що за пінг? Я подлагою.
Это Magic.
Smoke! А ну через smoke зараз тебе прострелю.
Господи, помилуй.
А ти там в смоуку, да?
Яке це везение? Не.
Ай, блін, я хотів за ножом тебе просто, типу.
У мене, знаєш, скільки в мене хп було?
Скільки?
У мене було 4 хп.
А, кайф. Так. Я багато чого купляю. Ти просто не замічаєш, куди ти коктейль кинув. Його хтось пить має, а ти його кинув.
Я не вийду, поки ти не вийдеш. Я то знаю де.
А я теж не. А я не вийду, коли поки ти не вийдеш, щоб ти вийшов.
Куда? Це ж. А що це було? Ти щось гранату кинув, я не поняв.
Да?
Ти гранату кинув чи ж?
З іншої сторони був. Да, я був все це время з іншої сторони.
А я такий думаю, ну що ззаду просто взривається.
Я думав тобі под ноги кинуть, но.
Я знаю. А, блін, а ти, я думав, ти на ту сторону підеш. Ну, я про ігрок, звісно, да. Ти АВП мою забрав, да?
Джекпот!
<laughs> Вже капот!
Жека п'є компот.
Жекіч.
Для снайпера вход воспрещен.
Та-палам, па-па-пам, пам-па-пам, пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. А ти де? Я тут <laughs> нажав, потанцював.
Іде.
А ти десь зник. Зник. Я. У! З револьвером в голову.
Ти не встигнеш, ти не встигнеш. Встиг.
Все, я просто.
Ой, я
Я просто.
педагогу нужен.
Це було просто, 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 просто.
Педагогу, педагогу, педагогу.
Та я в тебе кину! Цю от світлу шумову гранату. Щоб оглушило. А ти не встиг даже добіжати, я зараз заберу те АВП.
Вона нікого не було.
Угу. Що? Скільки в тебе ХП? Давай, чувак, скільки хвастайся?
12. 12.
Мало. А, я тебе тільки два рази ловив. Ну я нубік, 30 годин Counter-Strike це мало.
Easy, це просто easy.
Та що easy, ти 80 годин, да вже 90.
Ну дивіться.
Чого у мене глок? Ну, блін.
Вже под 90, кстати.
Ну так. А в мене 30, я нубік в цій вашій Counter-Strike. Та за що? Я стріляю. Ну, револьвер R8.
Ти попав. Ти молодець, ти молодець, ти попав.
Так <laughs> я не глядя, як сліпий стріляв.
А, да?
Да. Да.
Юченькой.
Да.
Микита, що ти вибереш? Підписників или мене?
Между мамой и папой не выбирают.
А, <laughs> о как.
Ну, не, ну вообще. Тебе, ну, як краще б було б X2.
Мене? Х2? Мене 2?
<laughs> Ні, ти не поняв, зразу два.
А.
Розстріляв просто. Емочку забрав.
Да, <laughs> що ти сідаєш?
<laughs> Що не так?
Експеримент. Снайпом Микиту з одної тички.
Немає такого експеримента.
Да йоу! Я тобі кину і ти мені кинув. Як це має бути?
Я в тебе пуль пустив!
12 хп.
А та ну.
Ну, все, думаю, все.
Ну ладно, давайте закінчувати, тому що відео буде кілометровим. Якщо що, це новий в мене мікрофон, тому оцініть в коментарях гучність. Ну а з вами був я, Fal і Денис. Ми грали Counter-Strike. Це все, що вам треба знати про це відео. Всім пока.